О, так, ти пограбувала банк. Часу мало. Обирай запитання і давай відповідь. Ти комусь ще казала, що ми твої друзі? Тут вистачить грошей на 4 квитки на літак.
Ага, хіба що на намальований. Це не справжні гроші. Син сьогодні вранці прийшов і сказав, що він тепер школу кидає, бо він, о, бізнесмен, менеджер своєї сестри. А заробляти вони будуть на відеоблозі. А потім запитав, як йому краще зберігати свої гроші.
І що ж ти йому порадила? Віднести на макулатуру?
Ой, ти знаєш, я зрозуміла, що й сама не вмію їх зберігати. Ну, я вже декілька років веду сімейний бюджет. У мене і певні заощадження є, але вони от буквально лежать у шафі. Ну, от я й подумала, може, депозит відкрию. Ну, хай гроші працюють. Раптом з блогінгом не складеться.
Ну а що, класна ідея. У тебе вдома троє дітей. Наступного разу замість намальованих гратимуться ще й справжніми, або ще там крадії чи пожежа. І все, гаплик заощадженням. А на депозиті вони не просто лежатимуть, а ще й приноситимуть прибуток завдяки відсоткам. О.
Точно.
Тебе є депозит?
<laughs> Так, тільки взуттєвий, де замість доларів та гривень лежать лабутени і гуччі. І кожного місяця примножуються на одну пару.
От кинула б тебе туфлею, знаєш, але просто не хочу розкидуватися капіталом.
Брейк, брейк. Якщо чесно, то мені трохи страшно. Ні, от я розумію, чому не варто гроші тримати вдома. Я дивилася статистику пограбувань. Ну, але ж з іншого боку, якщо банк збанкрутує.
А це дивлячись на те, який банк ти обереш. Оп. В Україні вклади фізичних осіб захищені державою. І я про це, друзі, знаю все.
Слухаємо уважно. Якщо банк є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб, то навіть у випадку банкротства твій депозит компенсує фонд. І це навіть ФОПів стосується. Я не знаю, скільки у цій валізці грошей, але максимальна сума виплат одному вкладнику становить 200 тисяч гривень, і це з урахуванням відсотків. Єдиний банк, у якому 100% вкладів гарантовані державою, це Ощадбанк.
Ощадбанк.
Взагалі-то мене надихає ця ідея. Ти кладеш гроші на депозит і віддаєш їх на безпечне зберігання банку. А банк ці гроші використовує для того, щоб давати позики іншим. Тим, хто хоче купити туфлі.
А ним за це платять винагороду.
Геніально!
Кругообіг грошей в природі.
Увага! До речі, про процентну ставку. Вона завжди зазначується у відсотках у річному вимірі. І якщо банк пообіцяв тобі певну ставку зі строкового вкладу, то він не має права змінювати її до завершення строку вкладу. І ще важливі нюанси, важливі нюанси. Відсотки по класичним депозитам банк може виплачувати вам як на картку щомісяця, так і в кінці строку депозиту. Якщо ж відкрити депозит з капіталізацією відсотків, то нараховані проценти будуть додаватися до основної суми вкладу і таким чином постійно збільшувати суму вкладу, на які нараховуються ці відсотки.
У.
Дякую.
Куди? Знаєш, мене вже дещо бентежить, що мої відсотки по депозиту хтось під'їдає. А ти можеш мені якось не на прикладі пончиків пояснити?
То нема питань. Ти береш свої гроші.
Угу.
Ось, 20% платиш мені за консультацію. Чисто по-дружески. Далі, наприклад, ми відкриваємо депозит на один рік на 10 тисяч гривень під 12%.
Це значить, що в кінці року я отримаю 1200 гривень відсотків?
Так. Молодець. Тримай пончик. А, і не забувай, що банк автоматично утримує з нарахованих відсотків і перераховує в бюджет України 18% податку на прибуток. А також 1,5% воєнного збору. Ну і ще податок на депозит.
Тримай.
Слухай, а ти який будеш розміщувати? Той, що можна забрати та поповнити в будь-який момент, ну, тобто тільки щоб зберігати гроші. Або строковий депозит, який можна забрати тільки у кінці строку депозиту.
Ой, ти знаєш, я вже не знаю, який мені обрати.
Та забудь! Я знайшла влог твого сина, навряд чи йому знадобляться гроші на те, щоб бути академіком. Диви, що він знімає.
А мені показав.
Ну, клас! Щоб вони так ще вчилися. Ігоре, що там далі?
Точно.
В
Депозит можна відкрити не тільки в гривнях,
В гривнях!
але й в доларах чи євро.
Євро!
Чим більше ти вкладеш, тим кращу пропозицію тобі надасть банк. Банк! Підвищена процентна ставка, преміальна платіжна картка.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу!
Також банки можуть підвищувати ставку, якщо депозит оформлюється онлайн, оформлюється онлайн, оформлюється онлайн, без візиту в банк.
Йоп!
Без візиту в банк. Марта?
Кря! Ти знаєш, мені це подобається. І не треба мені нікуди йти. І за це ще й бонуси! Бонуси! Бонуси, лімонуси, бонуси, лімонуси. Ігоре, я готова! Я готова! Давай скоріше відкривати мій депозит! Без візиту в банк! У! Без візиту в банк! Без візиту в банк!
Без візиту в банк, без візиту в банк, без візиту в банк, банк.
Без візиту в банк! Ощадбанк! Ощад, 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 ощадбанк!
Ощадбанк, банк.
Рішучість – запорука успіху.
Слухай, а картка банку у тебе є? Щоб відкрити депозит в онлайн-банкінгу, треба бути клієнтом цього банку.
Ображаєш. Біля серця ношу. Ну і раз ти у нас уже такий експерт, довірюсь тобі і відкрию депозит у твоєму банку.
Легко. Давай зробимо це разом.
Давай.
Так, значить, заходимо в Ощад 24. Значить, на головній сторінці натискаємо «Продукти та послуги банку», «Відкрити депозит». Далі обираєш валюту, строк, суму, а також коли хочеш отримувати відсотки, чи потрібна капіталізація, чи будеш поповнювати. Готово.
У, і тут одразу видно, скільки я отримую після закінчення терміну депозиту.
Ну так.
Круто.
Далі підтверджуємо всі дані і тиснемо «Продовжити».
Угу.
Все.
Продовжити. Є? Клас.
Марта, а це ти їм купувала, чи вони твою заначку на майбутній депозит знайшли?
О, <laughs> ну все, котики, я додому. Бувайте.
О, чекай, ти бачила, скільки тут переглядів? Марто, та це ж скоро можна буде капіталізувати. Угу.
Алло? Ілоне, синку, слухай, а що ти там казав про бізнес і влоги? Добре, добре, зрозуміло. Котики, ще раз арівідерчі.
Bye-bye!
Скоро вони змусять її робити уроки за договірну суму.